Миколо, а давай пограємося.
Мені нема коли,
А чому нема коли?
бо я зайнятий.
Ніхто не хоче зі мною гратись. Ви мене не любите.
Та любимо ми тебе, тільки не заважай.
А чому мами немає?
Мама бігає.
А за ким вона бігає?
Ні за ким вона не бігає.
Від кого вона бігає?
Ні від кого вона не бігає. Просто так бігає.
А чому вона просто так бігає?
Щоб бути здоровою і красивою, і щоб тебе ще дужче любити.
А чому татка немає?
Він теж бігає, щоб стати сильним і мати міцні м'язи.
І щоб мене ще дужче любити, так?
Так.
А чому у тебе такі великі м'язи?
То не м'язи.
А чому то не м'язи?
Тому що я мало рухався.
А чому ти мало рухався?
Тому що я пишу проект.
А чому твоя вчителька не бігає?
Бо вона поважна людина. А може, соромиться.
А чому вона соромиться? Вона що, без штанців? Так?
Ну не може бути вчителька без штанців, та й не всі ж бігають.
А чому мама бігає?
Я тобі вже казав, щоб бути здоровою і красивою, і щоб тебе ще дужче любити.
А чому ти не хочеш мене ще дужче любити? Ти ж мій братик.
Я хочу тебе ще дужче любити.
А чому ж ти не бігаєш?
Щоб мене ще дужче любити?
Тому що я пишу проект, що рух — це основа життя.
А чому?
Все. Більше не можу. Я побіг.
Ура! Миколка ще дужче любити мене буде! Зачекай, Микола!